Освітня агенція міста Києва представляє результати соціологічного дослідження «Інтеграція в освітній процес учнів, що мають статус ВПО». Воєнні дії, спричинені російською збройною агресією, призвели до масових внутрішніх міграційних процесів. За даними Міністерства соціальної політики України, станом на жовтень 2024 року в Україні приблизно 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб, серед них 906 тисяч – діти до 18 років. У Києві проживає близько 410 тисяч осіб з числа ВПО, з них понад 68 тисяч – діти. У київських закладах загальної середньої освіти у 2024-2025 навчальному році здобувають освіту 21,5 тисячі учнів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Ця статистика підкреслює необхідність дослідження механізмів інтеграції дітей у нові соціальні та освітні спільноти. У дослідженні взяли участь 7,5 тисяч респондентів. Серед них батьки учнів перших-шостих класів, учні 7-11 класів, класні керівники та практичні психологи. Опитування проводилось з 8 по 18 жовтня 2024 року шляхом заповнення респондентами онлайн-анкети на сайті Освітньої агенції міста Києва. Відповіді батьків. Майже третина батьків зазначили, що навчальні досягнення їх дитини залишилися на тому ж рівні, що й до переміщення. 29% вказали, що рівень значно покращився. У 9% дітей погіршився. Більшість батьків відзначили, що у їхніх дітей немає труднощів у процесі навчання, включаючи комунікацію з вчителями та однокласниками. Але у 21% учнів є складнощі з засвоєнням навчального матеріалу, у 17% немає достатньо часу на виконання домашніх завдань. 59% батьків вважають, що їхні діти отримують необхідну підтримку від школи для подолання освітніх втрат. 9% вказали, що підтримка школи недостатня. 67% опитаних батьків за потреби спілкуються з учителями для обговорення прогресу або проблем у навчанні їхньої дитини. 15% роблять це щоденно. Відповіді учнів. Більшість підлітків зазначили, що вони відчувають відповідний комфорт у нових колективах під час шкільних перерв, на гуртках і секціях, у класі під час занять. При цьому у третини опитаних не вистачає часу на виконання домашніх завдань, є складнощі у розумінні навчального матеріалу і труднощі із його засвоєнням.
Половина учнів зазначили, що їм комфортно працювати в команді разом з однокласниками. Третина відчуває задоволення від спільної роботи. При цьому 12% учнів мають труднощі з взаємодією, а 6% відчувають відстороненість і неприйняття групою. Основним джерелом підтримки у подоланні стресу учні визначили насамперед батьків та друзів. Лише для 14% однокласники є ресурсом підтримки, для 12% – класні керівники. Для покращення емоційного комфорту під час перебування в школі і учні, і батьки бажають проведення додаткових позакласних активностей, спільних справ, що сприятиме більшій підтримці у навчанні та взаємодії. Відповіді класних керівників. 94% педагогів відзначили, що учні загалом добре адаптувалися до нового освітнього середовища. 61% вказали, що учні потребують більше уваги та підтримки на початковому етапі адаптації. Переважна більшість класних керівників вказали, що в учнів ВПО не спостерігається емоційна напруженість, підвищена тривожність та відстороненість у новому класному колективі. Для підтримки учнів педагоги використовують наступні підходи: індивідуальні бесіди та консультації, взаємодію з батьками, залучення до групових заходів. Відповіді психологів. На думку практичних психологів, серед основних викликів, які вони спостерігають у процесі інтеграції учнів, що мають статус ВПО, є емоційний стрес та тривога, складнощі з управлінням своєю поведінкою, проблеми з успішністю. Під час індивідуальних консультацій практичні психологи використовують наступні методи: метод емоційної підтримки та активного слухання, арт-терапія, техніки релаксації та дихальні вправи, психологічні тестування та діагностика. Психологи вказали, які ресурси були б для них корисними у роботі з учнями, що мають статус ВПО. Це додаткові тренінги, підтримка з боку фахівця соціальної сфери, додатковий час для індивідуальних консультацій. У загальному розрізі результатів дослідження можна зробити наступні висновки. Переважна більшість учнів і батьків не відчувають труднощів у навчальному процесі, що свідчить про ефективну інтеграцію у нове освітнє середовище. При цьому майже третина учнів стикається з викликами, які потребують уваги, не вистачає часу на виконання домашніх завдань, відзначаються складнощі в розумінні та засвоєнні навчального матеріалу.
Педагоги і психологи використовують різноманітні стратегії для підтримки учнів зі статусом ВПО, зокрема індивідуальну роботу, взаємодію з батьками та залучення до групових заходів. При цьому висловлюють потребу в додаткових ресурсах, тренінгах з фахівцями, годинах для індивідуальних занять з дітьми. Процес інтеграції учнів із статусом ВПО в освітній процес закладів загальної середньої освіти міста Києва демонструє позитивні результати, однак потребує комплексного підходу для забезпечення стійкої адаптації.